Дуже незвичний за кольором шовковий килим в розмірі 2 на 3. Наскільки він виблискує. Все це за допомогою роботи майстрів, які збрили топорами саме на ту довжину, щоб всі візерунки були насправді дрібнисенькими і мав килим найбільший блиск. Ось він колір, відтінок теракотового. Висота ворсу приблизно 6 мм. Бахрома в нас шовкова нить, це вручну зроблено. І зараз буду обходити, та кольори стануть насиченими. Змінить він свій колір ось таким чином. З цього боку він у нас набагато більш яскравий, набагато більш темний. І ще до візерунків, наскільки вони у нас малесенькі, тобто кожна квіточка, можна її побачити. Ось вона.